В більшості випадків батьки залишають дитину або домашнього улюбленця в авто свідомо. Мовляв, за кілька хвилин я повернуся і нічого не станеться. Та насправді це не так. При температурі на вулиці плюс двадцять, за п'ять хвилин стоянки в салоні автомобіля буде плюс двадцять чотири, за десять хвилин плюс двадцять сім, за тридцять хвилин тридцять шість градусів, а за одну годину, просто уявіть, плюс сорок шість. І це при тому, що в більшості випадків дитина або ж тварина просто неспроможні вімкнути кондиціонер чи відчинити вікно, а тому залишаються у спекотній пастці.
Не залишайте тварин та дітей при припаркованому автомобілі. Навіть протягом короткого проміжку часу, коли вікна злегка відчинені, у, ав- е, у спеку ризики дістати тепловий е, удар дуже високі, навіть якщо автомобіль стоїть е, в тіні.
Навіть кількох хвилин у задушливому авто достатньо для того, аби дитина або тварина відчули дискомфорт. До того ж, малюки перегріваються значно швидше, ніж дорослі. Якщо ж ви стали свідком того, що в припаркованій машині від спеки задихається дитина, кричить або ж не подає ознак життя, негайно викликайте швидку та поліцію, кличте на допомогу. І, шановні батьки, погодьтесь, ці ризики не варті того, аби відлучатися у справах на кілька хвилин.
Якщо біжите у справах, е, заберіть своїх дітей, своїх домашніх улюбленців із собою, будьте відповідальними.
Зауважимо, що цей тиждень обіцяє бути спекотним до плюс тридцяти трьох, тож бережіть своїх рідних. Анна Мащенко, Олег Заєць, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.